Керівниця міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби Сумської області Тетяна Ворона розповіла про старт кампанії з вакцинації тварин від сказу.
Є вже наказ по Україні, є наказ по Головному управлінню Держпродспоживслужби в Сумській області щодо проведення щорічної осінньої кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Ну, від сказу мається на увазі. Тому е, повідомляю всім і, ну, заодно хочу сказати, що ще будемо збиратися для того, щоб з вами, з представниками інших служб потрібно буде визначити, ну, умовно безпечні території для цієї роботи.
Минулого тижня до Шостки привезли модульну котельню, яка підвищить стійкість і енергоефективність Шосткинської центральної районної лікарні. Цю інформацію озвучив головний лікар Олег Штогрин.
На цьому тижні починаємо роботи з її встановлення. Встановлення буде проводитись з дотриманням заходів безпеки і паралельним коригуванням проекту, тому що там є свої нюанси у цієї котельні. Але роботи плануємо максимально, ну, зжаті сроки, щоб до холодів її встановити.
Щоб до опалювального періоду запрацювала, щоб наша центральна районна лікарня була енергетичним островом. Це крайній об'єкт, якщо нам удасться спільно його запустити в дію, це вдячність голові обласної адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу, який на селекторній нараді місяць назад пообіцяв таку котельню нам передати, і ось вона появилася. І це дасть змогу площадку, територію центральної районної лікарні забезпечити всім незалежними енергоносіями. Так, Олег Теофілович?
Так.
Ми зможемо працювати в автономному режимі, це такий створений енергоостров, але треба до опалювального періоду побудувати і запустити цю котельню.
Олександр Мазур, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги, розповів, як готуються до зими структурні підрозділи у населених пунктах громади.
Заклад продовжує підготовку до зимового періоду. До всіх структурних підрозділів вже завезена деревина. Залишилась невелика кількість дозавести в амбулаторію Чапліївки та Клишки. Розпилюється, рубиться, складається.
Днями амбулаторії отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Разом для України» та громадської організації переселенців «Потрібні люди».
Дякуємо за медичні препарати, вироби, які будуть розподілені для пацієнтів нашого закладу. Що стосується захворюваності на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою, трішки зменшилась на дванадцять відсотків. До закладу звернулось сто шістнадцять пацієнтів. Протягом тижня від коронавірусної інфекції одужало двадцять пацієнтів, але ще десять перебуває на амбулаторному лікуванні.
Наприкінці тижня амбулаторії планують отримати вакцину із Сум для профілактики коронавірусної інфекції.
Інформація до старост, до наших пацієнтів. Вже зараз можна звернутися до сімейного лікаря. Вакцина буде в усіх амбулаторіях.
нашої громади. Можна вже зараз записатися, і як тільки вакцина надійде, можна отримати щеплення від цієї хвороби. Також на цьому тижні продовжить роботу мобільна бригада, і вона посети, відвідає село Ковтуново, Богданівка, Богданка, Тиманівка, інтернат в Воронежі та Собічево. Це теж інформація більш для старост та для мешканців нашої громади.
Віктор Садовничий, директор Шосткинської дитячої лікарні, розповів про ремонтні роботи, які тривають у закладі.
На минулому тижні почався монтаж вентиляційної установки в укритті. І за вашим дорученням прискорюємо планові, планові роботи по підготовку монтажа врізку в котельні.